Передумови національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. На 1648 рік Річ Посполита стала однією з найсильніших держав у Європі. Економіка і торгівля держави були на піднесенні. Коронне військо вважалося непереможним, політичне життя суспільства гармонійним і стабільним. Замирення українського козацтва після повстань 1620-1630-х років здавалося надійним і остаточним. Відтак останнє десятиліття, як ми вже знаємо, поляки називали «золотим спокоєм». Що ж могло порушити це, на перший погляд, стабільне життя? Ну, насамперед, станові проблеми козацтва та його боротьба за станові привілеї. Розуміючи, що найбільшу загрозу для влади становить саме козацький стан, який перетворився у важливу військову і, що найголовніше, політичну силу, польський уряд посилив тиск на козаків. До прикладу, прийнята Сеймом ординація реєстрового війська Запорозького мала на меті упокорити козацтво. Усіх козаків, за винятком 6 тисяч реєстровців, зобов'язали покинути Запорожжя. Проте, коли когось із козаків силою примусили повернутися до плуга, то це ще не означало, що він забувся, як користуватися шаблею. Також ніде не зникло козацьке прагнення до волі і набутий досвід збройної боротьби проти коронного війська. Попри існуючі урядові заборони, втечі на Запоріжжя тривали. Становлення козацького стану супроводжувалося появою нового типу господарювання, який ґрунтувався на вільно найманій праці. Відтак наростали суперечності між ним і шляхетським, фільварковим, заснованим на праці кріпосних селян, який поширював на ці землі польський уряд. Через поширення фільварків та збільшення панщини посилився тиск шляхти на селян. Від сваволі магнатів та урядників страждала навіть дрібна шляхта. Шляхтича могли обібрати, а то й скалічити сильніший сусід. І, як це не раз траплялося, скривджений не мав змоги знайти захист ані в шляхетських судах, ані в короля.
Потерпали від влади і містяни, котрих обкладали додатковими повинностями. Православних містян здебільшого змушували жити в спеціальних кварталах, обмежували їхнє право займатися ремеслом і торгівлею. Були і релігійні утиски. Нерідко влада закривала православні храми і монастирі. Час від часу православним забороняли здійснювати відправи, обіймати певні посади, створювати вищі навчальні заклади. Отже, поступово в усіх сферах – політичній, економічній, соціальній, культурно-релігійній – сформувалися суттєві протиріччя, які влада Речі Посполитої не могла, та й в принципі не хотіла усувати. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.